Затамуйте, друзі, подих, Миколай сьогодні ходить, у віконце заглядає, подарунки підкладає. З вечора, повірте в диво, ну а зранку вже сміливо під подушку заглядайте і дарунки забирайте. Якщо там порожнє місце, то це свідчить ось про це. Він здійснив ваші бажання ще сьогодні позарано. Він молитву вашу чув, у кімнаті вашій був, і за вашу щиру віру дарував вам щастя миру, пуд здоров'я і пуд віри, кілограмів 100 надії, фунтів мільйон любові і кохання не на слові, а каратів так відерце він вживив у ваше серце, ну і ще букет удачі і добра у вашу вдачу. Щедрий, добрий чарівник, чарував над вами й зник. Ваші очі тепер сяють, Миколая прославляють. Новий рік не за горами, нове щастя уже з вами. Я зі святом вас вітаю, віри в диво вам бажаю.